На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті. Років 600 тому голландці навчилися солити оселедець так, що він перестав бути гірким і міг довго зберігатися. Місцевим євреям здалося, що такий оселедець цілком можна продавати, а гешефт буде добрим. Коли оселедець добрався до Прусії, кажуть, ніби там зробили перший форшмак – оселедець, овочі, яловичина. Але щось не дуже віриться. Бо форшмак – це слово на ідиш, означає закуска. А хіба може бути так, що євреї назвали закускою некошерну суміш риби і м'яса? Справжня історія форшмаку почалась в Україні десь у XVIII столітті. Єврейська біднота не мала грошей на м'ясо, тож купувала відносно дешевий оселедець. Ці люди і вигадали знамениту закуску, тобто форшмак. Та спершу виходило мало, а дешевий оселедець робив страву несмачною. От тоді багата зерном Україна підказала вихід – додати до страви подрібнений хліб. І більше, і смачніше. А ще форшмак на скибку хліба намазати можна. І багатий, і бідняк. Кожен знає за форшмак.
Привіт.
Привіт!
Добрий ранок. Я за хлібчиком для форшмака.
Добре, я тобі його зараз дам, але перед тим хочу пригостити.
Ура, я супер голодна. Дякую.
Це brown butter
О, клас, він ще
з сіллю дрогобицькою нашою.
теплий.
Це дуже-дуже тепло.
Ой, вау, вау, вау.
Така і ароматика пішла.
Вау. О.
Мене звати Ніка Лозовська, я шеф і співвласник одеського ресторану «Дізенгоф», який спеціалізується на сучасній локальній кухні. І також другий мій проект – це кафе «Деколь» в Одеському художньому музеї. Ми були у пекарні «Доу». Це одеські хлопці Слава і Ілля, мої друзі, які випікають абсолютно надзвичайний хліб на заквасці. Ми взяли для форшмаку два. Сірий, щоб покласти всередину, і солодовий для подачі, щоб мастити вже готовий форшмак на нього. Все, що треба для форшмаку, я хочу сьогодні купити на новому ринку. Сумно бачити, насправді, ці всі ряди порожніми після підриву ГЕС. До цього це був ринок, на якому можна було купити будь-яку чорноморську рибу і влітку, і взимку, а зараз вже як декілька місяців вони повністю порожні. А можна мені, Матіаса, три такі товстенькі?
Можна.
Будь ласка. Зараз нема сімірінки?
Зараз ні, це зимнє яблуко, треба почекати.
Да, я, мабуть, оберу тоді просто маленькі, да? Недоспілі. Мені треба цибуля і зелена, і така. Так, тут я маю різні інгредієнти для форшмаку, а саме такі, які використовувались в моїй родині. Моя мама і бабуся, вони додавали горіхи. Є французький термін рієт. Є паштет, це коли він ідеально перебитий, а є рієт, коли там трапляються волокна. І ось для мене, в принципі, форшмак – це і є такий наш оселедцевий рієт. Нам потрібно замочити м'якіш хліба, цього надзвичайного крафтового одеського хлібу. Цей хліб нам, власне, і додасть теж досить багато смаку до нашого форшмаку. Для мене хліб – це велика майстерність, по-перше. Це прям техніка, це точність.
Це дуже важка робота, яка потребує дійсно дуже точних навичків, щоб твоє око бачило найдрібніші зміни у тісті, відчувати температуру, відчувати, хліб спікся чи ні, без термометру навіть.
Так, хліб залили оцетом, але бачу, що можна трошки ще додати, щоб він гарно розмочився.
Останні роки мене взагалі не цікавить готувати з іноземних продуктів. Це відкриває велике поле для креативу, тому що хочеться весь час готувати щось нове, але продовжувати готувати із продуктів українських і регіональних, одеських особливо. Одещина – це, мені здається, таке українське Середземномор'я, тобто тут багато риби і багато різних овочів.
Якщо взяти мапу України, то все ж таки одеська кухня, вона яскраво вирізняється від інших регіональних, там биточками з тюльки, форшмачком, плюс вплив Бессарабії.
Одеська кухня, вона дуже пов'язана з єврейською кухнею. Риба фарширована, шийки фаршировані курячі. Це ж теж насправді з бідністю ці рецепти пов'язані. Вони намагалися рибу збагатити і збільшити, ті ж шийки, начебто курка в тебе рум'яна, а всередині картопля.
Форшмак буде готовий лише через декілька годин після того, як ми все замішаємо. Тобто всі інгредієнти, вони мають там якби оженитися, <laughs> як кажуть, між собою. Чесно кажучи, дуже люблю форшмак. Якщо довго його не їсти, я так сильно скучу за ним. <laughs> Може бути багато видів смачного форшмаку. Важливо експериментувати. Без смачного оселедця точно не вийде. Зелене яблуко дуже, дуже потрібно. Хліб там продовжує відігравати роль такого балансуючого інгредієнту. Ми додаємо вершкове масло, яке попередньо в нас було перетворено на консистенцію помадки. Форшмак суперово, мені здається, може поєднатися з різними овочами, з усім, насправді, що хрумтить. Мені завжди хочеться десь додати якихось маринованих, квашених овочів, трошки його полегшити, розбавити чимось кисленьким, запити білим вином. А моя знахідка цього сезону – це недозрілі наші томати українські, які, мені здається, дуже гарно доповнять форшмак. Я хочу додати райське яблучко мочене і трошки присипати сім'ям льону. Такий би був мій форшмак серпневий.